Всім привіт, хто дивиться відео на моєму каналі. У нас сьогодні гарна погода, навіть +2. І все тане, а ще вчора йшов сніг. Сьогодні в школу не ходили, був вихідний, бо вчитель був на екзамені. Я, як завжди, під вечір тільки вийшла із дому. Вирішила пройтись трошки до лісу. Ось такий тут у нас райончик через дорогу. Я живу ось там, на тому боці. За ніч все почистили. А дещо вже й розтануло. Зараз десь о пів на п'яту. Але краса. Не знаю, чи дійду куди хотіла. Ось у нас тут нові ліхтарики стоять. Я тут не ходила всю зиму майже. І написано, що в цілях економії електроенергії о 8 годині вечора світло буде вимкнено. Ось так. А о 8 годині вже темно. Тут зверху у нас лижня. Зробили окрему доріжку, щоб люди могли гуляти. І хто хоче на лижах міг ходити. Ось там теж наверх гірка лижна траса. А я поки що отуди, де сонечко світить, іду. Так, звернула я вже у ліс. І от думаю, на що я пішла тут метр обійти, нормально би пройшлась. Але ж ні, треба в сніг, там, де бажано по коліно. Ой, он вже вся в снігу. Так, і щось ніс тече. Не все так страшно, як я думала, вже люди протоптали тут доріжку, тож можна йти. Це добре. О, сніжок з дерев падає, краса.
Ой, ой, як гарно сніжок падає з дерев. Мабуть, не видно на камеру. А нам іти ось по цим позначкам червоним, голубим. Ось тут теж дуже гарно. Так, ну що, дійшла я не за 25 хвилин, а за 16. Ну, мабуть, і 20, навіть більше, але поки поговорила по телефону, вже й дійшла. Ось сюди я йшла. Зараз буду дивитися, як туди пройти, тому що <laughs> сніг. Кругом сніг, але красиво. А це чиїсь сліди. Цікаво, чиї, мабуть, песика чийогось. І ще, я ж дійшла не просто так, тут починається Осло. Зараз я ще у своїй комуні. А ось тут починається Осло. Опа! <laughs> І тепер я вже в Осло. Краса. І ось це я. Звісно, чоловік, якщо дізнається, що я сама сюди прийшла, мені дуже перепаде. Прям дуже. Але краса. Ну, красиво ж. І сонечко. Клас. Зараз будемо шукати тропку ось туди і підемо наверх. Так, і, мабуть, нічого не лишиться, окрім як йти сюдою. <laughs> Тому що туди є доріжка, а сюди нема. Ну, добре. Підемо. Що робити? О, вже набрала снігу. Глибоченько, глибоченько. О, падає сніжок з дерев. Так. У когось дуже широкий шаг був. Ой, я не можу так прямо пройти. <laughs> Ну, зараз ще мокра буду вся. І буде супер. Ой. Ага, тут теж є, але гірша доріжка. Так, треба тепер йти витрушувати ноги. Ось. Ой, а під снігом лід. Прям, прям видно, що тут лід і тут кругом під снігом лід. Ось видно. Тому треба дуже обережно йти.
Ось тут місця для пікніка. Там десь під снігом з каміння викладене таке місце, щоб вогонь можна було розвести. Ой. Так. Ну, з Богом, як то кажуть. Підемо наверх. Зверху краєвид. Сонце, правда, в камеру буде, але ну вже як є. Треба було раніше виходити. Фух, ну що, піднялася. Ой, задишка. Капець. Сонце прям в камеру світить. Ой. Краса. Але мій будинок звідси не видно. Вон скільки тут снігу. Воно як глибоко. Ну, тут ніхто не чистить, звісно. Ой. Головне, телефон не впустити. Вон як видно. Ось, а це вже Осло. Господи, забула, як називається цей район. Вон там знизу хтось іде. Вон, не я одна. І тут люди ходять по одному і не бояться. Переді мною дівчинка бігла. Ось і видно, як далеко. Клас. Є ось такий компас чи що. Показано, де що. Ось наш Софімір. Ось. А, ось район цей Бьорндал. Забула, як зветься. Ось куди скільки йти. Ось парк розваг. А де школа? Ще є, а школи нема. Софімір тільки Флойсбон наш є. Ай, ладно. Ай, снігу валом. Ой, ніс не дише. Вон. Краса. Яка краса. І видно Осло, і Осло Фьорд. Супер. Зараз Фух, трошки віддишусь. О! Сонечко зайшло за хмарку. Можна ось тут показати щось. Ось це Торнасен, і там Колботен. А це ось це вже Осло. А ще звідси ось видно цей трамплін для лижників Холменколен. Прямо десь там живуть друзі мого чоловіка. Ось видно навіть паром, який відійшов з Бьорвіки. І десь іде на острова. Ось тут центр. А то все і Осло, і вже сусідні комуни. Ой, вітерець подув. От. Фьорд замерз біля берегу, он навіть видно. Ніколи, до речі, такого не бачила, це перший раз таке. І вже березень, а фьорд замерзший. Ось тут є за цією горою бухточка красива. І пляж. Ось таку красу у нас видно. Звичайно, коли так знімаєш, то якість не дуже, але далеченько видно. Ось так. Ой. А ось там на горі, ось це, мабуть, телевежа чи що, і там є військовий музей, як у нас, який присвячений Другій світовій війні. Ось так красиво. Так, ладно, трошки пофоткалась. Останній разочок. Дивимось, що тут є. І йдемо назад додому, тому що час вже пізній. О, ще хтось іде. Але я цією доріжкою не піду. Вона дуже-дуже крута. Ось. Ось трошки зблизька райончик цей. Дорога велика. Ось це поліція. У нас тут ціла частина.
Ось. Ось. Ось так гарно тут. І все. І йду додому, бо вже пізно. Вниз. <laughs> Я вже йду не передом, а задом, тому що так зручніше. Ой, блін, і чомусь змерзли руки. Ох. Ручки змерзли трошки. Ось. Ось так злазять блогери і не тільки <laughs> з цієї вишки. Це пожежна вишка, до речі. Ось тут навіть указані спонсори, хто допомагав їй будувати і кошти виділяв. Ось. І, мабуть, виділяє на її утримання. Ось. Так, добре. Не буду знімати, бо можна вбитись. А десь там летить вертоліт. Спустилась я вже з вишки і згадала, що я ж взяла з собою термос. А це значить, я можу попити чайку. І зараз я це і зроблю. Ось тут на цьому столику. Ось у мене навіть цукерки ще ті, які на ялинці висіли. Я нещодавно її розібрала. Ось у мене термос, чайок. Вже поставила і одразу видно слід. Краса. Буду пити чайок. Холоднувато. Але що робити? Зараз чайку поп'ю, зігріюсь трошки і піду додому. Ой. <laughs> Сніг падає прямо на голову. Красиво.
Он теж прийшов хлопчик з дівчинкою. Підуть наверх. Теж з рюкзачком. І я з чайком. Буду вже йти додому. Ось пішли теж наверх. А наверху холодно. Так, а я вирішила, <laughs> що я хочу захворіти. І піду ось по цим слідам. Хтось ішов сюди, а я піду звідси, щоб не обходити. Щоб не обходити 2 метри аж через Осло. <laughs> Ой. Тому я. О, там теж хтось з собаками. Я не одна, думала, я буду одна. Ой, здається, я все ж таки зробила погано, що пішла сюди. Але вже пішла. Але ж дійсно Осло ось там, вон там табличка. Ось. О, Катя ідіот. Буду обходити 2 метри через Осло. Забула свою бананку з ключами, з карточкою, з усім. І пішла. Добре, що цей хлопець з дівчиною побачили і крикнули мені. Ось так. Розтяпа. Ну от, але йду тепер через Осло. Ой, через 2 метри. Ой, вже ноги намочила, снігу набрала, але що робити? Ось, все. Все. Додому тепер. Ой. Ось так буває. Ах, неуважність. Усе неуважність моя. Ой. Це як у тому фільмі «Тупой і ще тупее». Оце про мене. Ой. Ото була прогулянка, аби прийшла додому, не помітивши, що моя бананка лишилась на вишці. Ой, капець. Вон яка краса. Який сніжок. Краса яка. Да. Буває. Люди бігають, ходять.
І я йду додому. Ой. Треба обережно йти, тому що <laughs> реально можна вбитись. Боже, ну яка ж краса кругом. Як же красиво. Тільки кожен раз ідеш одним і тим же маршрутом, а здається, що ліс кожного разу якийсь інший. Краса, боже, як же це красиво. Яка краса. Ось вказівник, куди я йшла. Для тих, хто втомився. Лавочка тут є. Краса. Дуже гарно. Взагалі, якщо я правильно зрозуміла з того, що я читала, це була дорога, шлях, і по якому у давнину люди пересувалися цією місцевістю, тому що ось тут навіть на вказівнику ось видно намальована дорога і людина на коні йде через ліс. І у нас тут навіть трохи далі, біля отих будинків, які через дорогу, ось ще вказівник, є місце, яке позначено, що це історична пам'ятка, а там була стоянка ось таких мандрівників. Може, вони щось возили в Осло продавати чи ще щось, але тут була дорога у давнину, така, як зараз ми їздимо на машинах, але була в лісі ось так, між скелями. Ось тут у нас скелі є. І була дорога, але сьогодні я не піду туди аж прямо, тому що я вже, здається, і ноги промочила, тому що снігу понабирала у взуття. Але у нас ось тут так красиво. Я дуже люблю тут гуляти. І навіть гриби у нас тут можна збирати. Звичайно, поганок багато, але я знайшла перший раз в житті аж дві штуки білих грибів. Боже, ну яка ж це краса.
Як красиво. Ой, Господи. Ну, красиво. Дуже, дуже красиво. Ой, знов чуть не впала. Трошки, трошки. Треба дивитися таки більше під ноги, а не в камеру, як я. Ой. Ой, але така краса. Взагалі, аби не прогноз погоди, то я б і не пішла, мабуть, у ліс сама. Тому що чоловік не дозволяє. Але люди зустрічаються, гуляють і з собаками, і самі, хтось бігає. Тому не страшно. І аби я не побачила, що з п'ятниці в нас по прогнозу дощ, то я би не пішла і не побачила б, як у нас тут красиво. Але я вирішила, що поки є така можливість, світить сонечко, тому що коли йде сніг, не дуже й походиш, тому що нічого не видно через сніг. Я вирішила піти пройтись трошки, але я ж кажу, треба дивитись під ноги, бо кругом ліс, кругом. А так як тут ще й скелі, то потрібно бути дуже уважним. І не бути такою роззявою, як я, і не забувати свої речі. <laughs> На вишках і ще десь. Ось там, до речі, ось там оце все. Ось це все. Це все каміння, скелі. Колись я хотіла там в снігу повалятись того року. І ледве не розбила голову. Тому що я просто не подумала, що снігу може бути мало, а каміння багато. Ну, як я. Ой, так, добре. Знову гірка, буду дивитись під ноги.
Так, ну все, я вийшла. Знов хтось іде з собачкою. Взагалі тут ось багато ягід влітку росте. Господи, як воно? Чорниця? Як українською буде. Господи, дожились. Забуваю, що як називається. Ой, оце так, коли живеш за кордоном. Все забуваєш. Ось це написано про цю дорогу. Ось тут все в 2005-му приліпили цю табличку. І ось вона, ось тут вона йде. Ось оце все, ось це. Це зараз ось тут. І воно отак йде далі. Ось тут це Осло. Чи ні? А ні, це не Осло. Торнасен, це ось тут я була. Ось починається Осло. І ось тут ще далі є трошки пройти, теж дуже гарний вид на Осло. Ось. На жаль, так не переведу, але там щось написано, що перший раз тут хтось пройшов 3,5-4 тисячі років тому. Ось це була дорога. Як давно. Це тут ось щось про 1600 роки написано. Ну, коротше, історія. А ось, до речі, забуті речі. І ніхто не забирає, повісили, щоб люди повернулися і забрали. Ось так. Все, вийшла я вже з лісу. Ось тут уже будинки у нас починаються. Ой. Треба йти скоріш додому, тому що, здається, <laughs> вже і промочила своє взуття. Хоча обробляла спеціальним спреєм, але не дуже допомагає. Ось там, до речі, прямо ось тут, за деревами, школа знаходиться. Так, а тут уже по лижні походили, я ось там переходила чемненько через неї, а тут, схоже, людям все одно. Але я буду чемна і переступлю. Ой.
Ось так. Все. Все, буду йти додому. Усім дякую, хто додивився до кінця цю мою спонтанну прогулянку. Господи. Так що всім дякую. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я показую просто своє життя, як я тут живу. Живу вже, правда, третій рік. Не знімала з самого початку, але щось вирішила, що я все одно знімаю все підряд, то чому б цим не поділитись? Може, комусь цікаво. Тому ще раз дякую, хто додивився. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних відео. Усім до побачення!